Всім доброго дня! Рада вітати вас на нашому каналі. Дівчатка, хочу сьогодні розповісти про нашу тканину сорочкову. Дуже багато у дівчаток запитань. Ось я вам показую цю тканинку. Наша сорочкова тканинка з льоном. Ось я розпочала вишиванку, вирізування. Ось верхоплут. Це рукавчик. Вишиваю я підібрала колір, щоб не було розбіжності в кольорах. Я взяла ось такі ниточки екрю. Це ниточки наше муліне, те, що у нас є у продажу. Тут погано видно. Зараз ось написано муліне DMC. Ось бачите, зараз нижче аналог написано. Він коштує по 8 гривень. Ось дивіться. Ось я підібрала точно у тон такий, щоб не було різниці. Ось хочу показати вам два рукавчики. Ось одна верхня частина плече вишита. Далі тут буде рукав, збирочка. Ну, потім це все покажу, зараз не про це. Ось другий рукавчик я почала. Що я хотіла вам сказати? Ось я вишила, заміряла кусочок такий. Заміряла, в мене було 39 сантиметрів. Ось тут у мене 39 сантиметрів, без оцього краю. Ось бачите, я його обметала, щоб не висатувалось. Ну, тут було, ось зараз, тут 39 сантиметрів. Цей рукавчик я його випрала, вишила, випрала і попрасувала. І в мене вийшло, що різниця між рукавчиком, той, що зараз у процесі, де 39 см, після прасування, прання, у мене вийшло 38 см. Тобто, після цього всіх процедур у мене тканинка зменшилася на 1 см.
Усіла. Це так, щоб ви могли розрахувати, скільки вам потрібно. Всі, хто брали у нас тканинку, от я вам розповідаю, наскільки сідає ця тканина. Тканина рівномірна, тканина льон, вишита ниточками аналог DMC Moulinet Ecru. Ось така. Ось вона є у нас у продажі, така тканинка. Зараз хочу показати вам колір. Погано видно, ну, ось дивіться по ниточкам. Вони тон в тон підібрані. Ось така ось тканина. І ще хочу сказати, що ми очікуємо також сорочкову тканину, тільки білу. Я відео зніму, розкажу, покажу. А наразі ось таке відео, що я хотіла вам сказати з приводу усадки цієї тканини. Що з 39 після прання, прасування, все вже заміряла, то вийшло сіла тканинка на 1 сантиметр. Ось такий обзорчик, хто мене питав. Якщо когось зацікавила ця наша тканинка, будь ласочка, тканина є у наявності. Також ми маємо муліне. Очікуємо, я більш налаштована до кінця неділі на білу, хто питав, дівчатка. Очікуємо білу також сорочкову тканину дуже гарної якості. Ось таке маленьке відео. Будь ласочка, у кого будуть які запитання, побажання, будь ласка, пишіть, пишіть у Viber, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, діліться нашим відео. Пишіть в коментарях, що б хотіли ви ще побачити, ваші запитання. Ну, а наразі все. Всім пока, до зустрічі. Всього найкращого.